Загальновідомий факт: трамваї їздять по коліях, але ці транспортні засоби не мають поворотних механізмів. І разом з тим кожен житомирянин знає, що трамвай рухається не тільки по прямій лінії. Існують повороти рейок на майдані Перемоги, на вулицях Грушевського, Небесної Сотні, Корольова. І той самий житомирянин, пасажир чи перехожий, бачив і знає, що в місцях повороту трамвая рейки криві. І ще одна банальність: в місцях повороту трамвая рейки, на жаль, зношуються, тому їх періодично потрібно замінювати.
Житомирська міська рада виділила трамвайно-тролейбусному управлінню 8 мільйонів гривень для закупівлі рейок, стрілок, комплектуючих для поточного ремонту трамвайних колій. Трамвайні колії під час їх експлуатації приходять в негодність. Вони зношуються і особливо в місцях поворотів. І в силу тертя ніхто не відміняв. І тому особливо ми приділяємо увагу заміні колій на цих ділянках, на поворотах.
А ось як викривляють прямі рейки, що прибули в Житомирське трамвайно-тролейбусне депо.
Працівники дільниці колії виконують гнуття рейок трамвайних для їх заміни в місті. Рейки на підприємство приходять прямі і згідно того радіусу, який там є, коли трамвай повертає, ми згнемо ці рейки, щоб потім замінити. Це прес для гнуття рейок. Це іменно ручний прес, бо я не знаю, в Україні чи він ще десь є, бо в принципі люди гнуть гідравлічним пресом, там вставляється, набирається програма, рейка вставилася і вийшла вже готова. А у нас прес тільки є ручний. Машини їздять, приїжджають ці рейки і попадає пісок, а це як наждачна бумага. І воно за счет губи цієї рейки, губа, воно зношується, як наждачна бумага, вона його, виходить, стирає. І бандаж трамвайного вагона зношується, і рейка. Ну, найбільше рейка зношується на кривих. Кривих у нас багато, от на площаді розворотне кільце, з площаді на Грушевського поворот, з Грушевського на Небесної Сотні, криві. Оце всі, де трамвай повертає з вулиці на вулицю.
3 серпня спеціальна бригада ЖТТУ розпочала комплекс робіт із заміни рейок на повороті з майдану Перемоги на вулицю Грушевського.
Попередньо водіїв було поінформовано про те, що рух у цьому напрямі буде перекрито, адже ремонтники виконують дуже небезпечні роботи. Це й встановлення важких рейок, яку не подолає жоден автомобіль, це й окалина, що утворюється під час зварювальних робіт. Але чомусь житомирські водії дружно, так би мовити, ігнорують встановлені в зоні ремонту трамвайної колії знаки «В'їзд заборонено» або, як його називають у народі, «цегла». На жаль, таке ігнорування заважає робітникам якісно працювати, та й себе наразити на небезпеку можна. Отже, ремонт колії в розпалі, за попередніми оцінками, робота завершиться у вересні.